В Офісі президента є радник. Цього радника звуть Михайло Подоляк. У цього радника є рідний брат. Цей рідний брат мешкає в Росії і працює в ФСБ. Михайло Подоляк каже, що він пенсіонер і що у них немає жодних стосунків. Опоненти Михайла Подоляка кажуть, що ні, він діючий працівник ФСБ, і у Подоляка є з ним стосунки. При всій своїй нелюбові до Михайла Подоляка дозволю собі сказати наступне. У кожного другого громадянина України є родич в Росії. І кожен перший цих родичів – агент ФСБ. Бо в Росії всі громадяни – агенти ФСБ. Подоляк з самого початку повномасштабного вторгнення був в Києві, був в Офісі президента ще до початку повномасштабного вторгнення. Ті, хто цікавився біографією Подоляка, знали, що у нього є брат, знали, що його брат в Росії і має відношення до силових структур. Ще більше людей знали це після початку повномасштабного вторгнення. Тому зараз витягання цього брата і розмахування ним у всіх перед очима, мені здається, ну, як мінімум, смішним і недоречним. На мою думку, Подоляк не заслуговує взагалі згадування свого прізвища і самого себе в контексті цього брата. Він не заслуговує жодного негативу з цього приводу. Але він заслуговує негатив з іншого приводу. Михайло Подоляк, працюючи в Офісі президента, забув, чим насправді повинен займатися. Він займається лише собою. Він не займається Офісом президента, він не займається проблемами української влади, він займається лише будуванням свого позитивного медійного іміджу. Михайло Подоляк – найрозумніший опонент російських лібералів. Ну, принаймні так він думає. Насправді, ми то розуміємо, що він не опонент, що він грає з ними під одну дудку. Чи танцює з ними під одну дудку, а грає в цю дудку. Тут обирайте самі. Михайло Подоляк взагалі не бачить сенсу захищати позицію Офісу президента і української влади. Михайло Подоляк намагається з усіма товаришувати і бути для всіх хорошим, забувши взагалі про те, що його безпосередні обов'язки – це захист, медійний захист керівництва держави. Михайло Подоляк хоче дружити з усіма, хто нападає на керівництво держави. Не треба критикувати Михайла Подоляка за те, що у нього є брат в Росії, який нібито має відношення до ФСБ. Давайте конструктивно критикувати Подоляка за те, що в Україні в Офісі президента є Михайло Подоляк, який на сьогоднішній день жодної користі Офісу президента не приносить і який працює лише для того, щоб принести користь собі любимому.